Сьогодні цікава тема. Сьогодні у нас про порушення стулу. Це можуть бути закрепи, це можуть бути проноси, і це може бути поєднання і одних, і інших симптомів і станів. Отже, що таке закреп? Це коли відсутній стул у пацієнта більше трьох днів. Це коли стул має тугий характер, при цьому пацієнт має натужуватись. Це все може бути причиною вашого порушення в харчуванні. Це може бути причиною захворювання кишечника, це може бути причиною і наслідком захворювання гепатобіліарної системи. В кожному конкретному випадку треба розбиратися з конкретним пацієнтом, з його станом, з його симптомами в конкретному випадку. Якщо говорити про інше порушення, таке як пронос, це випорожнення від, у вигляді несформованого стулу більше двох-трьох разів на день. Інколи це може бути кілька разів на тиждень, але знову ж таки, якщо це стул без домішок слизу, крові, це одна історія. Якщо це стул, який має домішки слизу, крові, неперетравлених шматочків їжі, це можуть бути симптомами дуже серйозних станів і дуже серйозних діагнозів. Тому в кожному конкретному випадку треба підходити індивідуально до вибору обстеження пацієнта, ну і тактики лікування в такому ж числі. Бажаю вам міцного здоров'я, якщо є потреба, звертайтеся.